Вам всім, всім, всім. Компашка, вам респект окремий. Вам респект окремий. Друзі, їм оплески. Їм, їм, їм. А тепер, а тепер на біс. На біс. На
Окей, дякуємо. Ми довго думали, яку заграти пісню. Вибрали ту, яка ще в п'ятнадцятому році наробила шуму, ту, яку нам забороняли грати мери деяких міст, ту, в якій є матюки. Але ці матюки художні, тому що вони адресовані до наших ворогів. Ще в п'ятнадцятому році, коли більшість не розуміла, що Московія і московське, татарське нашестя рано чи пізно нам прийдеться відбивати, ми написали пісню, яка називається «Нахуй маніфест». Тут є патрульна поліція. Я зразу прошу вибачення у патрульної поліції. Я знаю, що матюкатися в публічних місцях – це сто сімдесят друга стаття Адміністративного кодексу. Але якщо ви скажете «русский военный корабль, иди нахуй», тут, що називається, з пісні слів не викинеш. І треба називати речі своїми іменами. Тому наш маніфест.